Василіса, привіт. Привіт, слава, привіт. Василіс, скажи одразу, які три риси твого характеру змінилися за ці 9 місяців? У на такі питання потрібно заздалегідь думати. Три риси характеру змінилися. Я стала. Я... Я сподіваюся, це не, не я маю говорити. Я сподіваюся, що я стала терплячою, більш терплячою. Більш емпатійною. Все так. ж таки, я зараз більше думаю про інших, ніж про себе. Ну і взагалі, з народженням сина, це зі мною сталося ем, емпатійною, так, емпатійною, правильно говорити. Я, я можу стримувати, стримувати себе. Я сподіваюся, що я стала більш дзеновою такою. Uh -huh. А я... це, це все пройшло через війну, чи це якось все поступово було? Я впевнена, що через те, що я опинилася взагалі на іншій планеті, я не була готова жити за кордоном. Я опинилася в Дубаї. Ну я думала, що ми тут будемо більше місяця, але взагалі мене дуже переламало народження дитини. Я дуже пізно народила дитину, і я дуже довго звикала до того, що я собі не належу. Я до сих пір йому. Йому рік вісім я до сих пір надію розумію, що так блін, це не я, це не про мене. Коли вже в мене з'явиться свій час, коли вже я висплюсь. Ну і так далі. Ну а з початком війни, звичайно, я, я дуже змінилася. Я була. Я думаю, що це був депрес такий довгий. Я десь півроку взагалі не з'являлася, не могла нічого написати в соцмережах. Ніде, бо я розуміла, що я така маленька і така нікчемна, що я не можу я не маю права нічого сказати. Я не маю права нічим своїм заповнювати взагалі мережу. Я ніхто, бо я не можу нічого змінити. І mm -hmm. усвідомлення того, що я маю щось робити, і що я можу щось робити тут, аби взагалі, хоча б якось з'явитися в просторі інформаційному, воно в мене почалось вже з'являтися десь у серпні, у вересні. Два-три місяці тому угу. ну дивися. Ну ти сама з Харкова. Так по-перше, хто з рідних там зараз залишився із близьких, і що вони розповідають про місто? Нікого, слава Богу, тільки мама моєї куми. Вона не хоче від'їжджати. Я переписую з сусідами своїми, які неймо які неймовірні речі розказують про наш двір. Моя школа повністю вщент розбита. Ще півроку тому, прямо в школу мою 46-ту потрапила ракета російська, і прямо в мій двір на нових домах, де ми вже не живемо. Десь там я не знаю, 20 років ми вже від, від звідти поїхали. Але прямо там у дитсадочок мій прямо перед моїми вікнами також впала ракета. Я перелистовуюсь з. Усіма, ну там з ким є зв'язок з сусідями. Вони розказують, що все працює: ось ракета попала, а потрапила. А потім, о восьмій ранку, все ж таки, приїхала сміттєвозка вся обстріляна. І прибрало це сміття, а потім ще і квіточки висадили у парку. А потім ще і все одно все прибрали, а потім ще заасфальтували дорогу, яку розбомбили. Тобто вся інфраструктура харківська працює як годинник, і це в мене в голові не вкладається. Я просто Але як ти вважаєш, а треба повертатися зараз в Харків тим, хто виїхав звідти, та не дай Боже, ну звичайно, ні. Я знаю, в мене нещодавно тут друзі приїхали з Харкова, які розповідали про місто Привід, просто там mm -hmm. на Салтовці, де взагалі зараз жодного, я думаю, там живого місця немає. Дуже страшно без води, mm -hmm. без я, ой, я, я просто не можу, не можу про це думати. Мені мені дуже страшно про це думати. Я не розумію, як там люди зараз виживають. А скажи, от наскільки тобі як харків'янці. Було важко перейти на українську мову, тому що ти дуже довго в інфопросторі вела російською мовою всі програми. Слухай, це розпочалося вже з такою, з моєї появи на каналі Прямий. Мене Льоша Семенов який мене запрошував на прямий канал, все ж таки, перейти на українську доволі публічно. І це викликало тоді, я пам'ятаю, ну, таку там іронію, реакцію велику. Багато хто з моїх друзів реально думав, що я збожеволіла. Бо я почала вчити, це було 5 років тому, так, 5 років вже прямому каналу. Я почала вчити українську мову, однією з перших. В моєму російськомовному середовищі я почала всі налаштування в комп'ютері в телефоні українською робити. Я з мамою листувалася українською. Декілька друзів думали, що я реально їх дурю. Ну і декілька місяців, коли я почала все писати в соцмережах українською і таким самим чином тільки самої вчитися, бо тільки на практиці, ми ж розуміємо, тільки на практиці ми можемо так е е вчитися. Декілька друзів я бачила, що вони розуміють: та ні, та ти жартуєш. Mm -hmm. ну, та, давай, бросай вже, та ну давай. І це мені допомогло. Я впевнена, що я дуже вдячна Льоші Семенову за, за те, що він мене змусив тоді перейти на мову. Ми зняли тоді доволі е, пафосний ролик, е, що я прошу ніби ва вибачення в українській мові. Так, це була провокація така. Але вона спрацювала, і це мене дало змогу а, все таки робити якісь помилки в ефірі. І я сама mm -hmm. робила з цих своїх помилок з української мови якісь смішні ролики, і сама над собою сміялась. Бо мені не було соромно за мою погану українську мову. Я її вчила в ефірі і всім про це говорила. А от що би ти сказала тим українцям, які хочуть перейти зараз з російською на українську, і що би ти сказала тим українцям, які не хочуть перейти з російською на українську? Це їх право. Все має відбуватися органічно, і я впевнена, що нікого не, не треба змушувати переходити на будь-яку мову. Тим більше, коли це стосується українців, українців, які все одно розуміють українську мову. Я впевнена, що взагалі ніколи мовне питання не було для українців актуальним і завжди на ньому спекулювали. І коли тільки розпочинається розмова про цемовне питання, я вже шкірою відчуваю тисячі коментарів, тисячі хейту, що б ти не казав, все одно знайдуться люди, яким все не подобається. Тож я не маю права нікому нічого радити, якщо людина вирішує, що їй. Пора зараз вчасно говорити, переходити на українську клас, що це стало свідомо. Я дуже пишаюся всіма українцями, які зараз свідомо переходять на українську. Якщо вони залишаються російськомовними, але українцями і роблять більше для України справ, ніж просто популяризація української мови, то теж клас. У Мене багато українських волонтерів, друзів, неймовірно працьовитих, патріотичних людей, які говорять до сих пір російською мовою, і нічого страшного так я в цьому не бачу. А ти зараз живеш в Об'єднаних Арабських Еміратах, так? Скажи, чи є якась програма взагалі там для українців? Ха-ха-ха. Це єдине місце, в якому я зараз знаходжусь. Я до якого я зараз маю бути причетною. Це цей заклад, ЙО, який ми гучно відкрили тиждень тому. І я хочу, аби це взагалі було єдине міс... Ну, Тобто, це зараз взагалі єдиний український заклад тут, де можуть збиратися. Mm -hmm. <пості> давай, скажемо, давай скажемо, це, це український верніше так, ресторан української кухні в Дубаї. правильно? Перший український ресторан в ОАЕ. А. З усіх Еміратів взагалі ні жодного тут не було місця, де могли просто познайомитись з українською кухнею. І навіть якщо не кухня, нам не можна було ніде зібратися. Ми тут пережили літо, в якому було 53 градуси. 50... Mm. Три, а на телефоні воно написано відчувається як 60. і ти виходиш, і ти в сауні, і, і горло настільки пече, що ти не розумієш, ти дихаєш чи ти палиш? Mm -hmm. і... Ну, ми пережили це літо, не можна ніде е, збиратися взагалі українцям. Тобто збираються тут в ну в деяких місцях ресторанах, але це не окремі українські місця. Нарешті ми маємо цей заклад, який я не хочу називати просто рестораном. Хоча це класний ресторан. Тут працюють тільки українці. Е, ми хочемо зробити з нього вже все ж таки і робимо щодня культурний хаб, культурно соціальний Центр, де могли б зустрічатися, вча вчитися українській мові, е, купляти якісь маленькі дрібнички українці. Бо ми не можемо. Я вже тут завжди говорю: ми не нам ніде не можна знайти ось таких навіть речей. Розумієш, ми бачимо вишиванку одне. Ну а хто тобі привіз? А де ти взяла mm -hmm. оці? Тут не можна ніде цього купити. Ну, чекай ось... веселі, але я правильно розумію. Дивися, я правильно розумію, що е, в Дубаї по суті зараз живуть лише м українці, які Мають гроші жити в Дубаї. Держава ніяким чином нікому не допомагає. І це не стосується виключно українців чи росіян, не дай Боже. Uh -huh. а, взагалі нікому. Ну, Тут така політика. Це про гроші. Взагалі, Дубай це про гроші завжди. Тут всі uh -huh. відносини навколо грошей. Ну, взагалі, в Дубаї кажуть, що і я був кілька разів в Дубаї так? і кажуть про те, що Дубай класно відпочивати, але не жити. От як тобі? Ну слухай, якщо я, я зараз порівнюю з о, життям в Україні. Звичайно, тут, тут тут надто круто, mm -hmm. тут дуже все зручно, тут дуже все чисто, тут дуже кіт, -свені. але немає душі. Весілісно. Немає історії, немає душі. Так, і клімат. Клімат це основне. Бо мені дуже хочеться дихати. Я одного разу тільки приїжджала до Німеччини, до моєї мами на день народження в червні. І я, коли вийшла з літака, я не могла повірити, що я відчуваю хлорофільне повітря. Навіть в аеропорту я розуміла, що це хлорофіл. десь поруч дерева. Розумієш, mm -hmm. я вже скучила за, за цим запахом дерев. А скажи, от, в Дубаї е, в середньому для того, щоб в місяць прожити, е, ну для того, щоб там, я не знаю, е, оплачувати квартиру е, і якісь продукти, це має бути мінімум 2,5-3 тисячі доларів. Скільки ти зараз витрачаєш на місяць? Слухай, десь так, але я все ж таки хочу сказати, що я не одна. Я з чоловіком, який взяв на себе відповідальність, і я не можу зараз там рахувати ті гроші, які він рахує. Нам вдалося зняти доволі нормально за нормальною ціною квартиру. Бо після навали русні тут вже десь в травні дуже сильно подорожчала нерухомість. Ну просто на 80% десь, і mm -hmm. десь 3 тисячі доларів це замало. Ну це тільки за квартиру. А тут все mm -hmm. дуже дорого. Дуже ну і дорого. на продукти, якщо, наприклад, мама з дитиною, так я по собі суджу, коли я приїжджав в Дубай на майже два тижні, то це десь має бути півтори тисячі доларів. Ще мінімум мінімум. А скажи, а скільки разів ти зустрічалася, зустрічала росіян і стикалася з росіянами в Дубаї, і про що ви говорили? Я щодня декілька разів зустрічаю, я щодня я тобі скажу по сотні разів зустрічаю росіян. Mm -hmm. І що? Е, ти uh. як, на них реагуєш? Ось, коли ми розпочинали нашу розмову про стриманість, я саме про це і мала на увазі. Знаєш, в мене вже немає сил а зараз вступати з ними в якісь там емоційні розклади. Я взагалі не хочу. Бути жодним чином до них причетною? Я мені мене дуже ображає, коли до мене звертаються російською? Я просто не розумію, що в мене на чолі написано, що до мене, що в мене такого в зовнішністі, що можна до мене звертатися російською, бо росіяни усюди звертаються до усіх, до індусів, до арабів. Вони розуміють, що російську мають не знати усі, і тому вони mm -hmm. мене звичайно. Я ж маю розуміти російською. Я не відповідаю росіянам російською. Я маю а якою? А якою. Я ну я іноді звичайно кажу, що я українка і що я не розумію. або я одразу кажу, що я не розумію вас англійською, і все. Я не хочу взагалі вступати в всілякі довгі розмови, бо це марно абсолютно. Я дуже багато сил витратила на початку. Я розумію, що можливо, я там сама лізу на ружон. Якщо це простий, спокійний, е спокійна там російська дівчина стоїть і нічого мене не робить, то я не маю до неї там лізти і щось пояснювати. Але мене просто це бісить. Мене вся росня тут бісить. Але є хороші Бай. Ймовірно, мені все одно. Мені тут всі росіяні, росіяни це росіяни. Я не хочу мати з, нею, з ними з Ти не розумієш. Я для мене це було ну головне рішення тут. Бо я залишилась без роботи. Якби я тут працю, я б, я поставила для для себе це питання. якби воно для мене не стояло, якби тут дуже швидко б знайшла роботу. Бо а, тут дуже багато російських вечірок тут дуже багато. Російських діджеїв вони тут повсюди. Ну тут я не знаю 80 відсотків блін росні. І для мене було принципово працювати тільки виключно для українців. І слава богу, я дочекалася цієї роботи, яку я маю зараз, яку я дуже ціную і хочу зробити з цього місця. Йой, де я зараз перебуваю. Таке місце, аби про нього знали по всьому світу, і що б хочу, А ми в Абу-Дабі відкрилися по всьому світу. Відкрилися Василісно. Ну, ти трошки говорила про свого чоловіка. Твій чоловік до повномасштабного вторгнення він був пов'язаний з телебаченням. зараз він працює на телебаченні? Чи? Ні. Пов'язаний з Арабськими Еміратами, все ж таки, останні шість років. Після війни, я маю на увазі 2014 року. Він вже не працював телевізійним продюсером, і, взагалі, так дивно склалося, що ми з ним працювали паралельно абсолютно на різних каналах. Він був там комерційним директором там, майсі ті він працював mm -hmm. на ін. І у Савіка Шустера, де я також працювала, але так дивно що ми з ним ніколи не перетиналися. Він працював... ну, я, я, я просто про що хотів спитатися, якби пов'язати це твого чоловіка і тебе з телебаченням, і зараз дивися, українські телеканали здебільшого великі українські телеканали вони транслюють досі національний марафон, так. Uh, і як показують рейтинги, національний марафон дуже мало дивляться. А люди хочуть все одно якісь uh, розважальні проекти. От наприклад, той самий холостяк зараз дуже добре збирає. От як ти думаєш, це правильно продовжувати транслювати uh, на телебаченні на великих телеканалах досі тільки національний марафон? Я думаю, що якщо є робота в телевізійників, будь-яка будь-яка, дурна, смішна, нова. Якщо це нові формати, хай роблять. Якщо uh -huh. це є змогу працювати і робити щось нове, а головне українське, потрібно це робити. Я розумію, що з марафоном там дуже якась складна історія, вже пов'язана з державою, але ми дивимося іноді його. Ми, ми собі тут налаштували всі українські канали. І я дивлюсь іноді марафон. Нічого собі. А як ти взагалі? Чи хочеш ти повернутися в телебачення? Слухай, мені так зараз подобається те, що я де, де я опинилась. Я дуже хочу з цього місця зробити, правда, культурно-соціальний хаб. В мене стільки ідей, я хочу тут зробити ем, корнер українських дизайнерів. Поки я цього не зроблю, я не хочу е, взагалі думати не про що інше. В мене зараз дуже такі конкретні великі цілі, і я хочу їх закрити. Я вже маю до. Mm -hmm. Доступ ось вже тут в нас український центр. Мені дуже подобається цим займатися, бо я ну десь 9 місяців сиділа, страждала без роботи, і мене просто рвало. Я не могла себе ніде місце знайти з маленькою дитиною на шиї в іншому місці з цим пеклом, де мені неможливо вийти було на вулицю три місяці. Ну, ну це був жах, але я не жаліюся. Не жаліюся. Останні я... два питання, Василіс. Останні два питання. А... Я не можу це не спитатися. Ти говорила сьогодні про те, що ти працювала на каналі а, Прямий, він дотичний до Петра Порошенка. А, скажи, який в житті Петро Олексійович, я з ним не стикалася. Я з ним пару разів стикалася. Слухай, він mm -hmm. як е, добрий великий ну, добрий, великий чоловік, але mm -hmm. він, він він оточив себе не тими людьми. Я впевнена, що е, саме в них проблема. Він оточив себе людьми, які йому кажуть те, що йому подобається, і це йому змінило картинку світу. Якби він прислуховувався до інших до іншої думки, то ймовірно він би зараз виглядав більш адекватною людиною. А так він став вже от, от після Томосу, вже стало усім, мені здається, зрозуміло, що людина не зовсім адекватно сприймає цю реальність. Останнє питання, Василіс. А коли ти повернешся? В Україну. одразу після перемоги. Одразу після перемоги я повернусь. А і як ми... ти бачиш нашу перемогу? Що, що? Як ти бачиш нашу перемогу? Як це буде? Її буде видно з космосу. Ми покажемо такий клас, і ми, до речі, маємо до цього готуватися. Я думаю, що все ж таки, знаєш, цей, цей настрій це зрозуміло, але ми. Маємо там писати все одно пісні для перемоги. Ми маємо вже якось готувати цей сценарій. Бо це буде щось неймовірне, що взагалі сколихне планету. Бо Україна стане серцем землі. Я абсолютно в це вірю. Я абсолютно в цьому переконана. Про нас мають знати про нас вже знає весь світ, і ми маємо зараз продовжувати цю роботу. Ми зараз тут плануємо ну, знайомити з усім світом, з громадами, усіма з британськими індуйською, індуською арабською громадою Україну. Ніхто ж не чув про Україну. Так через кухню, через наші свята, через цілякі наші обряди, будемо сюди заводити людей розповідати про війну, і розповідати про кухню. А араби приходять в пробувати борщ. Так, звичайно, ну тут десь 20% іноземців. Поки що всі в захваті, особливо в нас є сало без сало, сало з кокосу, і це взагалі не відрізняється від справжнього. Тут же не можна слава плюс, слава плюс, слава плюс, слава плюс.